Можна обочину отримати. Так, далі ми прямо.
Ага.
Який тут пріоритет, кому поступаємося?
А у нас ще зелене світло, нікому не поступаємося, ми трошки переналаштовуємося.
І зміщення тут.
Переміщення, да.
Погнали, погнали, подивляємося. Цей чувак хоч поверне, вроде повернув. Ще раз глянути. І погнали. Далі стрілки нам кажуть, куди їхати, газку, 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 газку. Лівий показчик.
Тут потрібно, да?
Ліве дзеркало. Це ми підстраховуємося від тих, хто буде нас підрізати. І підкручуємо, підкручуємо і підгазовуємо. З лівим дзеркалом глянути, все норм, погнали, погнали. І вимикаємо. І набираємо, набираємо. Тут єдиний напрямок, можна не вказувати показчик за ПДР.
Ага.
Бо праворуч це перехрестя, на перехресті треба показчик вмикати.
Угу. Але тут іншої дороги тут.
Але тут єдиний напрямок, справа кирпич був.
Угу.
Але тут стрьомне перехрестя, нас підрізають зліва вічно.
Угу.
І ми їм маякуємо, щоб вони звернули увагу на те, що ми лівіше будемо. Ми їм показчиком.
А тут одна полоса. Вони в нас мали переналаштовувати.
Вони зазвичай залітають у нас, бо їхня смуга запаркована. Вони думають, що то їхня смуга.
Ага.
Ні, це наша по розмітці.
Ага. Угу.
Тому це стрьомний момент, і ми в стрьомних моментах підстраховуємося показчиком, щоб на нас звернули увагу ті, хто може нас лупанути. Все. Так, підтягуємо, підтягуємо.
Дівчинка наша.
Наступних не буде?
Ні, немає.
Тоді погнали газку. Вона смугу покидає, ми газку і поїхали. Ми далі прямо їдемо на перехресті. Пріоритет який?
Ну, у нас буде зелене світло.
Кому поступаємося?
Так, наче нікому, але днем, да, нікому.
Нікому, нікому.
Чи будуть нас їхати?
А далі ми в середній смузі, ми будемо їхати прямо. У нас тут зміщення вліво.
Вліво.
Чому вліво з середньої?
Тому що це повертає.
Ага, і ми будемо самі ліві, котрі їдемо прямо. Добре. Причому зміщення робиться з середини перехрестя, аж там, де машина, або з самого кінця.
Угу.
По суті, ми лупашимо зустрічку, потім її об'їжджаємо, контролюючи, щоб зустрічка нас пропускала.
Угу.
Тупо в ліву смугу зустрічки.
Угу.
Бо якщо ми раніше зміщимося, ми загонимо в бордюр сусідів.
Ага, да, не буде.
Нам треба аж після бордюру, щоб їм було куди зміститися.
Угу.
Бо якщо ми зараз по діагоналі підемо, то ми їх ріжемо, так.
Ми їх підріжемо. Угу.
Тому зміщення зсередини або з самого кінця.
Угу.
І спокійно поїхали.
Да, тому що можуть.
А тепер уже можна і підгазовувати. Все, ми вже не перші.
Угу.
І зміщуємося. Добре. І вирівнюємося. Більше, більше. О, добре. Тобто тримаємо морду всередині смуги.
Угу.
Хоч в дузі, хоч по прямій, без різниці. Далі ми ліворуч на перехресті. Який пріоритет ми поступаємося?
Так, у нас друга ряд, ми поступаємося всім пішоходам, всім машинам.
Упор до пішоходки підтягуємо відразу пішоходів. Якщо немає, то ми і проїжджаємо пішоходку і вже на гальмах відкриємо огляд і зупинимося.
Немає.
Огляд відкритий.
Так. Можна? Так, трамвай, так.
А оця машина.
Вся машина. І вода за стойкою була, я її не побачила.
Ага, нахилятись, нахилятись.
Нахилятися.
Трамвай нас прикриє. Зліва нікого, погнали.
Да.
Ми з трамваєм не перетинаємося. Ще раз глянути справа, все гаразд.
Ага.
Тобто в кінці ми можемо відкрити огляд на неї, якщо глянемо ще, якщо вона за стійкою заховалася.
Так.
Тому оці останні прогляди дуже важливі. І вимикаємо. Ми об'їхали перешкоду.